У 2016 році ми маємо, що на першому місці у нас банкноти номіналом 500 гривень. Ну, це зв'язано наверняка з покупательською способністю, да, нашої національної валюти. І найбільш привабливий це номінал, бо він найбільш великий. Ну, опять-таки, звертаю увагу, що це настільки незначна кількість банкнот, що пересічним громадянам отримати ці банкноти, ну, майже неможливо. Неможливо ще з того приводу, що такі великі номінали населення отримує на заробітну платню або на якісь виплати. І отримати здачу десь у торговому центрі або в іншому місці неможливо. Тобто ці банкноти населення потрапляють перераховані, сформовані установами банків і гарантовано вони є справжніми і платіжними. Яка основна помилка у пересічних громадян? Я на цьому хочу сконцентрувати увагу. Не треба ні в якому разі робити висновок про справжність банкноти, виходячи з одного захисного елемента. Будь ласка, перевірте декілька захисних елементів. Ну, що стосується не тільки цих банкнот, які були навмисно пошкоджені на неконтрольованих українською владою територією, і на банкноти, у яких у населення виникає сумнів щодо справжності, вони повинні звертатися до любої установи банку. І працівники комерційних банків вилучають ці банкноти, сумнівні щодо справжності або платіжності, передають на дослідження до відповідного підрозділу Національного банку України. Дослідження є безкоштовним і термін проведення справжніх банкнот не більше 5 днів. Банкноти, які за результатами дослідження визнані справжніми і платіжними, компенсовуються фізичним або юридичним особам безоплатно. Банкноти, які за результатами дослідження визнані підробленими або пошкодженими під час надзвичайного режиму, вони не компенсовуються, а передаються представникам правоохоронних органів для проведення відповідного <clears throat> розслідування.